Доброго дня. Сьогодні до нас приїхала 1.8 Quattro A4 B5. Будемо міняти, ставити точніше вінця, бо яка проблема, не працює, типу ABS. Додивилися, що думали, що датчик вмер, але додивилися, що немає вінця на кулакові. Так, зараз будемо розбирати. Ось так воно, така подвеска тут ззаді інтересна. Так, зараз знімаємо колесо на 17 ключом. Відкручуємо зараз кулачка. Так, відкрутили ми зверху. Болтика там на 17, 15. Так, і вибиває. О, він почти виліз.
Що почти? Він же наш. Майже.
Так трясеться стрьомно.
Ни хрена не вилізе.
Не дасться?
Ні.
Так, взяли, відхилили рычага оцього. Як бачимо, немає вінця. Зараз будемо ставити. Ось такий вінець.
Номерок є.
Ось така фірма.
І зараз побачимо, що він такий.
Ну, він якийсь більший.
І буде фініта ля комедія.
А ні, він може стане.
Ну, давай прикинемо просто. Покажу.
Залупило.
Пох.
Пі-пі-пі.
Такий.
О, все.
Ти диви. Все, чистим. Посадочно.
Ні, далі сідає.
Але як йому поміняли всі датчики, а не.
Ну, не побачили.
І сказали, що ABS робить.
Страшно. Ага, не крутиш, я крутив.
Передача включена.
Так, ставимо. Вбиваємо вінець.
Буде окольцований кулачок у нас.
Все буде чики-піки. Блокировка буде робити. Надіємось.
Да, якщо ABS почне робити. Там ще по блокові щось вискакувало.
А скільки там воно має бути?
Упор. Я думаю. Не думаю, точно має бути упор.
Так, ну набиваємо. Так, забили ми вже вінця. Чотенько тако став. Та й будемо збирати назад. Загинаємо цю штуку. І воно там влазить собі. Головне, щоб направити чотенько в дзюрочку, то в отвір на шліци. Та й все. Будемо збирати.